Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Минула доба, пише телеграм-канал «Закрита зона». Офіс президента і сам Зеленський ніяк не реагують на розслідування про заступнику Єрмака екс-регіоналу Ігорю Шурмі. Його родина отримала сотні мільйонів прибутків від продажу сонячної електроенергії на окупованих територіях. Таке враження, що на Банковій не вважають проблемою підозру в колабораціонізмі одного із очільників офісу і точно не вважають українців гідними почути пояснення вкрай серйозним звинуваченням. До речі, чому ДБР СБУ досі не порушили кримінальне провадження і не проводять перевірку, бо своїм геть усе, а іншим свавілля чи в кращому випадку закона. Проте цим розслідуванням уже зацікавився Залужний. ДБР і СБУ при всьому контролю Єрмака просто не зможе не послухати генерала, якого вже дістала корупція. Сонячні станції під російською окупацією, співвласником яких є оточення заступника голови Офісу президента Ростислава Шурми, отримували оплату за зеленим тарифом до літа 2023 року. Хоча, ймовірно, не мали зв'язку з об'єднаною енергосистемою України. Про це йдеться у сюжеті Бігус.Інфо. Повідомляється, що після повномасштабного вторгнення РФ кілька десятків зелених станцій потрапили під окупацію. Серед них сонячні станції ТОВ КД Energy 2, ПП «Нацпрод», ТОВ «Відновлювальна енергія Запоріжжя», ТОВ Green Energy Токмак і ТОВ Grand Power ЛЛС, розташовані у Запорізькій області. За даними журналістів, з липня 2022 по липень 2023 ці компанії сукупно отримали понад 320 мільйонів гривень оплати за електроенергію за зеленим тарифом від держпідприємства «Гарантований покупець». Для КД Energy 2, Нацпром і «Відновлювальна енергія Запоріжжя» з проплати неможливо виокремити розрахунки за боргами попередніх періодів, якщо такі відбувалися, додають розслідувачі. При цьому співвласником ТОВ КД Energy 2 і ТОВ «Відновлювальна енергія Запоріжжя» є брат заступника голови Офісу президента Ростислава Шурми Олег Шурма. Станція ПП «Нацпрод» також згадується серед реалізованих проєктів на корпоративному сайті, де зібрані зелені проєкти Олега Шурми і партнерів, додає Бігус.Інфо. Водночас співвласником ТОВ Green Energy Токмак і ТОВ Grand Power ЛС є Руслан Бушко, колишній підлеглий Ростислава Шурми, якого вважають близькою до нього людиною, з'ясували журналісти. Зазначається, що оплату за зеленим тарифом в окупації також отримувала низка інших виробників, зокрема СЕС компаній «Скіфія Солар 1», «Скіфія Солар 2», бізнесмена Василя Хмельницького та партнерів, а також низка інших менш відомих виробників. У чому проблема з проплатами станцій в окупації? По-перше, за даними, отриманими від Укренерго з посиланням на Обленерго, більшість станцій, що перебувають на тимчасово окупованій території Запорізької області, працюють в несинхронному режимі з об'єднаною енергосистемою України з 1 липня 2022 року, тобто вони не мали фізичного зв'язку з нею через пошкодження або відключення ліній електропередач. Відтак електроенергія УСЕС в окупації найімовірніше не могла потрапити в український ринок і не могла була продана там, а за українським законодавством ТП гарантований покупець має оплачувати електрику, яку продає ринку. Оплата електрики, яку ДП не могло продати, означає збитки для державного підприємства, пояснили в Бігус.Інфо. Крім цього, дані про обсяги виробленої електрики передані представниками станції до обленерго, а звідти до Укренерго, яка потім передавала їх ДЕП гарантований покупець для оплати, в принципі, неможливо перевірити через відсутність дистанційного зв'язку з обладнанням, додають журналісти. Водночас співвласник компанії КД Енерджі 2 і Нацпрод Сергій Дядечко запевнив Бігус.Інфо, що за його даними електроенергія з цих двох СЕС і зараз йде в енергосистему України, але за словами розслідувачів є серйозні підстави сумніватися у достовірності цих тверджень. При цьому представник ТОВ Green Energy Токмак і Grand Power LLS, який попросив не називати його ім'я, заявив, що компанії не мають технічної можливості визначати, в яку енергосистему пішла енергія. За його словами, до квітня 2023 року про генерацію, зафіксовані на лічильниках СЕС, вдавалося передавати до обленерго партизанськими методами від співробітників, які залишилися в окупації. Він вважає, що електроенергію українською і такою, що мала сплачуватися державою, навіть якщо вона не могла бути передана в український ринок, оскільки компанії мають кредитні зобов'язання перед банками, йдеться у матеріалі. З Олегом Шурмою журналістам зв'язатися не вдалося. Ростислав ШУРМА на письмовий запит не відповів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.